Вітаю вас, діти! Сьогодні я вам розкажу, хто такий Святий Миколай. В Україні раніше не було таких казкових персонажів, як Дід Мороз чи Санта-Клаус. У казках зустрічався лише Морозко, старий сивий дід, який уособлював собою весь зимовий період. А тим чудодійником, який роздавав дітям подарунки, був саме Святий Микола. Він не вигаданий персонаж, а реальна людина, легенди про яку дійшли до сьогодення. За історією, він народився в набожній, але заможній родині. Коли Миколай осиротів, то віддав весь свій спадок іншим сиротам, а сам пішов мандрувати Європою та робити добрі справи. Він вважається захисником рибалок, а також усіх сиріт. Саме їм він спочатку роздавав подарунки. Звідси і взялась традиція класти щось цікаве дітям під подушку. Святого Миколая шанують не тільки в Україні, а в усій Європі. Навіть дорослі загадують у цей день бажання і вірять, що те має більше шансів здійснитися. Європейська традиція, яка перенеслася до різдвяних свят, розвішувати шкарпетки для подарунків, теж пішла з Дня Миколая. Раніше дітлахи чекали Святого Миколая, вішали черевики чи панчохи біля каміна, а той вночі клав усередину подарунки. День Святого Миколая – одне з улюблених дитячих свят. Саме в цю казкову ніч діти завжди чекають на подарунки і чудеса.